Дорогі мої юні мандрівники, наблизьтесь і готуйтесь до неймовірної подорожі, бо Рудик, Мікі та Голубчик потрапили в минуле, де на них чекають королі, магія та таємниці. Коли світ закрутився від дотику до артефакту, друзі опинилися в давньому селі, де хатини були з дерева, а люди носили прості одежі. Повітря пахло димом і травами, а навколо чулися цокання коней і шум вітру. Та артефакт у лапах Рудика почав тьмяніти, ніби попереджав, його магія слабшала, бо історія цього часу була порушена. Тіні стулі показали видіння. Давним-давно селяни втратили священний оберіг, що захищав їх від бур, і через це село зруйнували стихії. Щоб зберегти артефакт, друзям потрібно було виправити минуле. Вони побачили, як селяни готуються до ритуалу, але оберіг зник. Його вкрав король Вортігерн, лютий правитель лютого королівства, який заздрив процвітанню села. Рудик, сповнений рішучості, повів друзів через зачарований ліс, де дерева шепотіли, а тіні рухалися ніби живі. Мікі з його маленькими лапками шукав сліди. Голубчик ширяв високо, розвідуючи, а Рудик тримав амулет, що освічував шлях. Ліс оживав, гілки хапали ніби пастки, а туман малював загадкові образи. Амулет спалахнув, відкриваючи приховану стежку до лютого королівства. Там, у замку з чорного каменю, де вогники горіли холодним полум'ям, вони побачили короля Елдріка, мудрого правителя з сивою бородою, що сумно дивився на зруйноване село. Поруч лежали сліди Вортігерна, який ховав амулет у таємній вежі, оточеній магічними вихорами. Друзі пробралися всередину, де стіни дихали холодом, а тіні танцювали. Мікі мчав, розганяючи пил, Голубчик освічував шлях крилами, а Рудик направляв амулет, випромінюючи тепле світло. Вихори розступилися, і вони знайшли амулет, що пульсував у руках Вортігерна. Раптом амулет у лапах Рудика відгукнувся, і два артефакти з'єднались у спалаху. Світло розтопило лід, і Вортігерн, вражено відступивши, залишив амулет. Елдрік повернув оберіг селянам, і ритуал відбувся. Небо прояснилося, буря відступила, а село процвіло. Артефакт у руках Рудика знову засяяв, і світ закрутився знову. Вони повернулися додому, де село стояло цілим, а артефакт пульсував силою. Та амулет мигнув, у його світлі промайнули образи інших епох, шепочучи про нові виклики. Дітки, чи не захопливо? А дорослі? Чи бачите, як минуле формує майбутнє? Чекайте, бо попереду, можливо, мандри часом або битва з давніми силами.